Хамелеон здатний змінювати своє забарвлення відповідно до навколишнього середовища. У шарах його шкіри знаходяться пігментні клітини, які містять барвники. З їх допомогою хамелеон може змінювати забарвлення шкіри. Ця незвичайна тварина міняє колір залежно від забарвлення навколишнього середовища, температури або при роздратуванні. Хамелеон може змінювати свій колір протягом п'ятнадцяти хвилин. Стан його пігментних клітин регулюється нервовою системою. Дивовижні істоти – сови. Ці пернаті створіння з гострим слухом і зором – справжні майстри маскування. Вони вміють маскуватися так, що навіть бійці будь-якого військового спецпідрозділу позаздрять їхньому професіоналізму. Чому деякі тварини змінюють забарвлення шерсті взимку?
Зазвичай перед зимою колір шерсті змінюється у тварин, які мешкають на територіях, де сніг вкриває землю не менше місяця. Травоїдним звірам зміна кольору хутра потрібна для того, щоб бути непомітними для хижаків, а останнім – щоб зливатись з навколишнім пейзажем та мати більший успіх на полюванні.